Я до вас з новиночками, і перше, що побачила, це ось такий прикольний контейнер для зберігання лимонів. Також завезли кухонні електронні ваги з новими дизайнами, дуже гарні. Перший раз бачу в Аврорі формочки для приготування жульєну. Були в двох кольорах. Ще сподобалась ось така кастрюля, вона невелика і дуже зручна. А така ємність буде актуальна до свят, в ній буде зручно збивати міксером або можна зберігати салати, бо вона з кришкою. А цією кришкою можна накрити будь-яку сковорідку, бо за рахунок цих гумових бортиків кришка є універсальною. Такі контейнери стануть в нагоді до свят, бо в них дуже зручно буде зберігати овочеві, фруктові або м'ясні нарізки. Контейнери в двох розмірах, а кольорів дуже багато. А якщо ви любите організовувати вечірки, то візьміть ось такі окуляри-трубочки. Або можете обрати ось такі прикольні трубочки з вусами. Ще дуже сподобався ось такий естетичний набір. Є багато кольорів, але білий самий красивий.